В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. У зв'язку із ускладненням погодних умов близько 320 населених пунктів Одеської області залишаються знеструмленими. Станом на 16:00 енергетики ДТЕК Одеські електромережі повернули світло в 56 населених пунктів Одещини. Також тимчасово заборонений рух всіх категорій транспорту на автомобільних дорогах Одеса-Рені, Одеса-Кучурган, Київ-Одеса та Одеса-Южне. Комунальники та служби порятунку усувають наслідки негоди. Серед них більше 800 рятувальників. Подробиці їх роботи запитаємо в спікера, яка долучається онлайн. З нами на зв'язку Марина Мартиненко, речниця головного управління ДСНС в Одеській області. Марино, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Марино, то як пройшла минула доба для рятувальників ДСНС Одещини?
Дуже, насправді, важка доба, і зараз ситуація не поліпшується, ситуація залишається складною. Да, майже 800 рятувальників зараз працюють на місцях виклику. Виклики на номер 101 надходять майже щохвилини. Дуже багато людей, які опинилися в такій зимовій пастці, яких треба рятувати, де треба визволяти автомобілі. І от з початку негоди вже понад 500 автівок витягли саме рятувальники, з них це вже 18 автобусів, 12 карет швидкої допомоги. Продовжуємо працювати. Складні ситуації там, де рятувальникам дуже важко дібратися саме до місця. От, наприклад, от ми чітко знаємо, що є адреса, там знаходиться автобус, там багато людей, але коли рятувальники слідують на місце, на шляху трапляється дуже багато заторів і дуже багато автівок, які також попали в ці замети, і техніка навіть не може проїхати, тому треба їх діставати, треба рятувати, і тому іноді, прямуючи на допомогу конкретним людям, втрачаються часи на дорогу, тому що на шляху дуже багато кому потрібна допомога. От у нас ситуація була, знову ж таки, викликав водій фури, але ми 20 метрів до фури не могли доїхати 2 години, тому що саме от в цих 20 метрах кожна автівка, яка проїжджала, вона застрявала. І як легкові автомобілі, так і великогабаритні автомобілі. Дуже ускладнило ситуацію те, що коли закрили траси, от вчора закрили трасу Одеса-Рені, але, на жаль, Водії почали шукати альтернативні шляхи, як їм можна проїхати, і почали це робити по об'їзним дорогам. І там почалося вже справжнє пекло, як для них, так і для наших рятувальників, поліцейських, інших оперативних служб, тому що там практично всі автівки застрявали. І виходило так, що їде техніка рятувальників, а працює дуже довгий час майже на одному місці, тому що саме там всі автомобілі, які приїздили, вони всі застрягали.
Скільки ще зараз автівок залишається в сніжному полоні, до яких вже є якийсь доступ або хоча б ви знаєте про них?
Ще багато, тому що виклики нам надходять постійно, і особливо зараз, коли вже вчора була така сама ситуація, коли от наближається ніч, у людей починається паніка, саме які знаходяться там в заторах, у них починається паніка, лінію 101 обривають, люди не можуть дуже багато дотелефонуватись на номер 101, вони шукають нас за допомогою сторінок Facebook, Instagram, через журналістів, через засоби масової інформації нам передають, ми прес-служба передаємо все на штаб, які далі вони включають в заявки. І, ну, тобто люди іноді думають, що їх покинули, про них забули. Ні, цього не може бути, тому що жоден виклик не проігнорували. До всіх доберуться, всім допоможуть, але що я пояснюю, що іноді для того, щоб дібратися до конкретного місця, треба проїхати великий шлях дороги, де на шляху дуже багато кому також потрібна допомога.
ДСНС Одещини долучились до порятунку двох породіль. Розкажіть, будь ласка, про ці ситуації.
Да, якщо врахувати надважкі вже другу добу, надважку, це такі ситуації, які <laughs> дають промінчики сонця. Насправді, перша ситуація була вчора. Вагітна жінка їхала в машині швидкої допомоги. Вони застрягли в заметі, сніговому заметі, рятувальники їх витягнули і далі супроводжували, тому що по дорозі ще декілька разів автівка застрягала. Їх супроводили, жінка вже була в лікарні, народила, все з ними в порядку. А друга ситуація була сьогодні, знову в Білгород-Дністровському районі, це було в Сергіївці, село недалеко від Сергіївки. Туди рятувальники відвезли, супроводили разом з поліцією медиків, які прийняли пологи у жінки, але їй треба було в лікарню, і під час слідування до лікарні потрапили дуже великі затори, ну, розуміли, що дуже довго звідти вони не зможуть виїхати, тому було прийнято рішення і їх перевезли в пункт незламності в пожежній частині, який знаходиться саме в Сергіївці. Там вони пробули декілька годин, коли цей пік негоди він пройшов, тоді вже так само на автівки рятувальників в супроводі поліцейських, а також дорогу перед ними розчищали, органи влади організували, щоб дорогу розчищали. І жінка вже з немовлям, вони вже в лікарні, з ними все в порядку, народили дівчинку, її назвали Вікторія. Вікторія – це перемога. Сьогодні у цієї дівчинки була вже її перша перемога.
Які ділянки доріг Одещини все ще залишаються складними для роботи ДСНС?
Дуже важка траса Одеса-Кучурган, тому що коли закрили траси, всі поїхали цією дорогою. І так само траса Одеса-Київ. Там також дуже багато ще автівок, людей, які потребують допомоги і яким надається допомога.
А що далі, до речі, з цими людьми? От ви сказали, на початку 17 автобусів вдалося звільнити за допомогою ДСНСників. Куди направляються далі ці люди, який їх шлях?
А в залежності від того, де саме це знаходиться, які населені пункти. Є багато, де людей перевозили в найближчі населені пункти, там органи влади організовували пункти обігріву, і там на базі, наприклад, шкіл або садочків, і там люди залишалися, на той час, поки не зможуть уже звідти виїхати. Люди, які ближче були до Одеси, їх усіх перевезли в Одесу. На базі залізничного вокзалу також був створено пункт обігріву, і понад сотні людей перевезли саме в цей пункт обігріву вже в Одесі. Тобто все залежало від того, від територіальності, де саме це відбувалося. Так, працюють наші пункти незламності на базі пожежних частин, і вже люди почали туди йти, особливо там, де нема світла, люди йдуть, вони заряджають свої гаджети, є куточки для дітей, де діти можуть перебути, і умови для того, щоб людям було безпечно. Є наші привітні ввічливі рятувальники, які можуть зробити чаю, побалакати, щоб люди просто відчували себе у безпеці.
Це скрізь по області і в місті Одеса, вірно розумію, пункти незламності є?
Так, і в місті Одеса, і в області, і якщо люди не можуть знайти адреси пунктів незламності, то ми кажемо про те, що йдіть в пожежні частини, тому що кожна пожежна частина може бути пунктом незламності, і там ні в якому разі нікому не відмовлять, і рятувальники нададуть допомогу.
Цілодобово працюють, так?
Так, цілодобово.
Яка робота чекає працівників ДСНС попереду вже цієї ночі?
Я думаю, що ця ніч буде дуже схожа на ту, що вже пройшла, тому що ще дуже багато роботи і виклики продовжують надходити. І будемо сподіватися, що негода скоро закінчиться і буде... Наприклад, сьогодні вдень було трошки легше працювати, тому що вчора були дуже великі такі замети, був дуже сильний вітер, а сьогодні було трошечки легше працювати саме в цих умовах, але самої роботи менше поки що не стало.
Марино, як ДСНСники долучені до співпраці з іншими структурами, силовими, патрульною поліцією, зокрема, як працюєте разом?
Ми працюємо разом, у нас абсолютна взаємодія з усіма службами. Дуже багато там, де працюють рятувальники, то вони працюють пліч-о-пліч з поліцейськими, та і з іншими оперативними службами. У нас Вибачте, у нас абсолютна співпраця із органами влади і з усіма. Ми працюємо всі пліч-опліч, тому що ми робимо одну справу. Ми всі маємо зараз достойно пережити цю негоду, допомогти усім, хто потребує допомоги. І до цього всього ще дуже хотілося сказати, що хочеться докричатися трошки до свідомості людей, водіїв, тому що за цю негоду ми знали завчасно, за декілька днів. І ми, інші оперативні служби, і так само через засоби масової інформації ми закликали людей до того, щоб, ну, якщо немає крайньої необхідності кудись вирушати, щоб люди все-таки не вирушали. Але ми зіштовхнулися з тим, що, ну, наприклад, якщо це автобуси з інших країн, ну, звичайно, вони планували ці поїздки, люди їхали, але основна частина людей, яким допомагають, це самі місцеві жителі, які просто переїжджали десь із села в село або якісь там з Одеси в найближчі міста. Ну, тобто не було вкрай необхідним, але люди все одно це робили. І навіть коли перекрили траси, вони не подумали про те, що це в цілях безпеки. Вони почали шукати інші об'їзні дороги, і от стільки, ну, дуже багато викликів, дуже багато такої біди сталося саме через несвідомість громадян.
І прикра смерть вчора сталася на Одещині. Чоловік їхав на велосипеді, впав в замет і, на жаль, замерз та загинув. Так, на рівному місці. Дуже шкода. І, Марино, наостанок, як можете оцінити, як загалом справляєтесь? Кажете, роботи багато, але чи вистачає техніки, чи вистачає рук?
Саме рятувальників вистачає рук, у нас, можливо, десь не вистачає саме тої техніки, яка розчищає дорогу, ну, якось, ну, в ДСНС вона, в принципі, як і не те, що не потрібна, але у нас більше нашого, тобто оперативного, рятувального. І, на жаль, зараз було настільки багато роботи, що не всюди вистачало саме розчисної техніки, але усі працюють і допоможемо кожному, просто треба трошечки переждати цю негоду.
А чи можуть, до речі, якось місцеві допомогти ДСНСникам розкопати, чи, можливо, вже долучені до допомоги вам?
Люди долучаються, насправді люди долучаються, і ми бачили, як допомагають. От, наприклад, коли витягали один автобус, там було настільки багато людей, що ми одразу не зрозуміли просто, чому їх так багато. А виявилося, що коли вони проїздили повз інший автобус, який вже до цього застряг, вони просто забрали звідти всіх людей. Дуже багато легкових автомобілів, які застрягають, ці автомобілі, які можуть проїхати, забирають цілі родини, перевозять, ну, тому що вони там, наприклад, змогли проїхати. Люди дуже допомагають один одному і десь допомагають і службам, але і додають роботи. Це саме ті водії, які поїхали в таку погоду.
туди, куди їм треба.
Марино, дуже дякую вам за те, що знайшли можливість, долучились до ефіру. Марина Мартиненко була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.